Слава Україні! Героям слава! Слава кожному і кожній, хто сьогодні стоїть на захисті нашої держави, бо без них не було б цього всього. Не було б можливості в нас ні працювати, ні збирати гриби. І кожен, хто має якусь можливість, допомагайте, допомагайте, хто чим може. Ось. І разом ми обов'язково переможемо. Радий вас вітати на нашому каналі. Мене звати Микола, мого напарника Джек. Сьогодні у нас двадцятого серпня, неділя, на годиннику минула восьма година ранку. От, і ми з Джеком вирушаємо в ліс на пошуки якихось грибів. Ціль пошукати білого гриба. Ну, останнім часом гриб у нас присів вообще труба.
Дуже погано росте гриб. Не знаю, з чим воно пов'язано. В лісі є і волога, і тепло. Ну, мені здається, за того, що занадто парко. Така дуже така пресивна погода останні дні. Тому, напевно, білий не дуже хоче. Він росте, зразу червивіє, зогниває по декілька штук. Немає такої масовості, як не раз є в серпні. Ну, от таке, кажуть старі грибники, недавно я здибав тут одного, що такий цикл буває раз на десять років в нашому лісі, що немає білого гриба масового в серпні місяці. Ну нічого, ми з Джеком не падаємо ніколи в паніку, йдемо своїм глядачам шукати якихось грибів. А ви, як завжди, сідаєте зручніше, ставите пальці вверх, підписуйтесь на канал, цим ви підтримаєте нас. І погнали вперед шукати якихось гарних, чудових грибів. Ну все, вперед, не будемо тратити час. Гайда. О, ну ось і перші два. Файні. Молодчага. Красота. Перший ось такий здоровечий біля дуба. О, от такий здоров'як. Що здоров'як? Ну, а другий взагалі. Дивіться який. Ну, це у нас початок. Ми лишимо ліс. Тут таких перших два. Опа, пішов легонько. Ось такий. Нам, друзі, попадає. Другий взагалі класний. Не знаю, чи це чистий. Зараз з вами подивимося. Щоб не томити. Чистий, не чистий, ну. Опа, ну червивий. Червивий. Далі пішов чистий. Щось виберемо. Цей нормальний, а цей не знаю що. Ну тут корень чистий. І шапка чиста. Такий великий, а чистий. Ну візьмемо поки що. Візьмемо поки що, бо не знаю, чи щось далі буде. Кидаємо корзину. І йдемо далі. Та це просто. Подивіться, який там гриб. А? Тут прочистили, і він тут такий вигудів. Ну це і розмірчик. Яй-яй-яй-яй. Та це просто капець. Я навіть не знаю, як вам його передати, цей розмір. Це таке здорове.
Що здорове. Подивіться, яка це шапка. Та що ти? Та це просто. Тут в діаметрі десь, напевно, сантиметрів під тридцять. Угу. Це здоров'як. Коли його рушу. Йому вже амбус. Ми його брати не будемо, але вже ж так вам показати. Я-я-я. Красавець. Лесі Джека. Оце грибага. Ну, номер третій такий. Угу. Красунчик. О, і наступний там зазирає. А де який? Здоров. Ну такий. Жовтенький, старенький. Хробакливий. А ну-ка. Хробакливий. Нема нічого з нього лишає. Йдемо далі. О, ось такий нам попадає, друзі, чудовий гриб. Такий молодий. Молодий, гарний червоняк. Опа. От такий. Дивіться, який класний. Просто супер. Угу, файний. Йдемо далі. Так. А зараз ми на підході до нашого грибного місця. Там, де ми минулого разу з Джеком разом з вами сховали кусок хліба. Ну, зараз подивимося, чи з'їли його миші, чи він є. Ще тобі вже забув, де я його клав. А ну, Джек шукає. Ага, там є патик. Ну, ти унюхав? Нюхав. Так, що там? О, стоїть наш хліб, не з'їв його ніхто і ніхто його не забрав. Так що, а ні, є тут мешканці, лісові їдять. А вісу ним хай їдять собі. Він же почав плісніти. Ось такий він же. Так що не вірте в ніякі казки, <laughs> які лісовиків нема. Йдемо далі. Ага. А вас тут два. Угу. А тут їх два. Ось таких. Ось такий. Молоденький, гарний. Ось. І наступний.
Ось такий. Файно, файно. Йдемо далі. І опять старичок такий. Ось такий. Старичок. Зразу розламую. Червивий. Його лишаємо. Нема що брати. Корінь також. Хай лишається. Йдемо далі. А наступним нам попадає ось такий молоденький. Молодесенький, гарний білий. Ось такий. Ось така маленька бочечка. Красунчик. Ось. Ну що, дивимося до нього, йдемо далі. Знайшов, знайшов, молодець. Ага, я бачу. У нас тут не червоний. Джек його підкосив. Ось такий молоденький. Забираємо. Так, підняли того. Так, корзину поставимо. Тому недалечко є. Ще один. Ось такий. І знову молоденький. Це красота. Так, там я бачу, є ще одна є. Ось і знову молоденький. І знову молоденький. Другий. О, там я бачу, є третього. Ти, Джек, мене привів на гарне місце. А, ти молодець десь скільки. Так, там я бачу, є ще одного. І зразу я замітив, поки йшов до цього ще одного. Знову молоденький. Такий, дивіться, один в один. Так, а тому я бачу, є ще один. Що, ти йдеш наперед? Ну то давай я за тобою. Іди, веди, показуй, де гриб. Угу. Тому є ще один. Ось такий. О. І ще один ось такий. Такі чотири. Ну що, поки що більше не бачу. Зараз приводимо порядок, ще тут прокрутимося. О, ще десь щось є. Добре, дивимося. Ну, за Джеком підеш. Що, друзі? Правда, грибочка знайдеш. І тут знову такий червонячок. Ось який, ну ти, Джек, красава. Забираємо. Так, і є наступний. Наступний червоняк. Молоденький, ось такий.
Молодесенький, класний. Ось такий. Попадають. Там, там. Добре, що хоч вони є. І наступний червонячок. Ось такий. Чистосенький, бачите? Червоняки чистонькі. На відміну від білого гриба. Білі гриби, білі гриби, друзі, виростають, ну, феноменально швидко. Буквально за сутку білий гриб виростає повністю. Зразу старіє, спарується у більшості випадків від цієї погоди. І з нього майже нічого немає. Ось таке. Ті, що недавно був знайшов молоді, і що, як вони такі поспарилися, немає нічого з того. Одно, що радує, ось зараз червоний такий грибок. Під, підосинок, червоняк, коза. Що, кидаємо корзину, йдемо далі. М-м, ще молоденький, ось такий. Молоденький. Тільки-тільки повилазить. Ось такий. Ну та вже зніму, зніму. Ти знайшов, та найбодай такі беремо. Звичайний клічка, козар, забираємо, Джек знайшов. Ще цього тримаємо у руках, недалечко від нього. Знайшли червоного такого. Ой, поїджений такий. Ха. Нема нічого з нього, лишаємо. Ну і наступний. Ось такий. Ось такий. Що, патички? Хочеш патичка, так? На. На. Що, ти так їх бачиш? Ага. І я їх бачу, де показую глядачам. Ось. Тут один. Джек став біля нього. Він показує, що є. Тут один такий гарний. А недалечко збоку там. Недалечко збоку ще є. Ось. Таких два. Один такий. Опа. І ще один такий. Цей взагалі такий здоровий, здоровий. О, така троєчка. Клас.
Там ще один десь. Джек. Бана, бана. Ось. Але файно. А тут взагалі. Подивись. Подивись. Оце краса. Я ще замітив одного малого червоняка. Два кроки. І білий. А за ним такий білий здоровий і такий червоняк здоровий. Який ще білий. Червоняк так один за одним. Ну, дивіться, який ще білий. Ну, файно. Файно полювала. Ось таку. Приводимо в порядок, йдемо далі. І ще один білий. Недалечко. І знов такий здоровенний. Ось такий. Ось, але ще такий. Може, шапку заберемо. Подивимося. Далі йде чистіший, шапку візьме. О, потрошки в нас прибуває, не є аж так ухті. Але ми ніде не, не, не поспішаємо, йдемо полегоньки. Сьогодні. Сьогодні неділя, нагадую, двадцятого серпня, а там я бачу ще одного білого, друзі. А там ще один. Так, йдемо до нього. Так що сьогодні ми ніде не поспішаємо. Так, неділя, то їх два. То їх два і ще два таких гарних, молодих. Ось який один. Зразу буду зривати. О, а тут є ще один. О, а там я бачу цих два зірвав. Гарні, правда? Там я бачу ще червоняк зазирає. Буквально у декілька кроках від них. Ось. Угу. Файно пішло. Вже так другий раз. Це вже трошки мені починає подобатися. Щось зразу ходив, ходив. Обійшов вже майже весь цей лісок, попав там внизу пару. Тут ближче під верхом вже трошки краще починає попадатися. Ну що, зараз ми тут ще прокрутимося і продовжуємо. І так, друзі, на годиннику минає десята година. Починаємо з вами третю годину нашого ходження по лісі, по цих лісах. Попадає на знов такий червоний. За дві години ми набомбили ось тако. Багато, правда, викидав. Дуже багато. Я вже навіть того великого, що зразу брав. Ось цим. Що ми перших двох знайшли, я його вже таки викинув.
Бо я його поки додому донесу, з нього взагалі нічого не буде. Він же так починає там на дні сідати. Рішив його лишити. Попадає гриби краще. Ось. Ну що, йдемо далі. Ще трохи бродимо. І наступний нам там грибок. Знову нам попадає червоний. Але такий здоровенний, здоровенний. Напевно, на сьогодні найбільший з червоних. Ось такий, дивіться, який. Ого. Тут і ножище в нього. Опа, пішов. Нога у нього добре застряла. Подивіться, який клас. Дуже чудовий. В лісі дуже, друзі. В лісі дуже, друзі, жарко. Не так жарко, як парк. Парить просто до ужасу. На годиннику ледь-ледь минуло десята година, може зараз десь п'ятнадцять двадцять по десятій. Ну, в лісі вже неможливо знаходитися, не знаю. Зараз ми ще трохи, напевно, і будемо вертатися. Полегонько в бік дому. Ось, що ще попасом назбираємо, то і буде. І знову на нашому шляху білий. Ось там отакий зазирає. Здоровак. Гарний великий. Ось такий білий грибочок, подивіться який. М. І знов потужний великий. Гриб весь великий. Ось то, що я кажу, що він день-два і виріс. Махом ця погода його не вверх. І все, багато з них червиві, дуже багато. Майже все викидаєш. Ось така шапочка може буде нам. Ні, не буде і шапочки нам. Червива до ужаса. Та я ваші руки взяв, я зразу чув, що вже нічого не буде. Ось. Ніби на вигляд ще таки нічого. А йому амба. Ну такий вже вартий уваги. Подивіться. І в листках собі заховався. Такий бочечок. О, отакий. Класний, правда? Забираємо. І наступний гарний білячок. Ось який. Опа. Пішов. Ось такий. Ну, цей гарний біленький. Має бути чистонький, обіцяючий. Ну, файний.
Хотів йти, але тому, походу, зазирає ще один. Тому, походу, є ще один. Пару кроках. Ось. Є другий. Щось я на його зразу не замітив. Тут тому метр від мене. І теж гарний біленький. Він, напевно, теж буде чистенький. Правда, трошки зверху його десь похряцав, не знаю хто. Ось такий. Є ще один білий. Ось там один. О, то вже все. Шапці амба. А ніжка у нього тут така здоровенна. Ну, ніжка може бути чиста, зараз ми до неї подивимося. Ось, бачите, що я кажу? Як гриб спріваю. Він молоденький, молодий, він тільки-тільки виріс недавно. А шапка повністю зіпріла. Ось, вона чиста, але зіпріла. Нема нічого з нею. Зараз подивимося корень, може заберемо його. Тобто ніжка, не корень. Ніжка, ніжка, гриб не має кореня. Ось така дурна привичка.
Дай Боже грибникам. Кажу, дай Боже грибникам, дід не чує.
Здорово, е, ти нині десь на старий.
Привіт, та трохи.
Ну, я так пару штук взяв, багато ні, але, але трошки.
Червоних, білих.
Добре то.
Та нема. Та ну, на, на теперішній час це взагалі.
То ти рахуй, що я нічого нема вроді.
Ну, взагалі капець.
А там тоді трошки, тоді трошки воно збирається.
Так.
Я вчора був на шашлику, вчора я собі віддихав.
Я так і вчора не ходив, я думав. Та то нема чого ходити кожен день.
Я сам зробив ходив. Я пішов собі. То вже ж, як буде дощ, то вже в вересні треба шукати грибів.
Хіба у вересні, то вже в, серп, в серпні вряд ли чи вони будуть.
А, то, а що, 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 то він двадцятий, то вже.
Хіба би ще, хіба би ще, хіба би в останні дні ще.
Отако вилізе сам гриби хлистиш десь там.
Він скоро старіє, очень біда.
Ну.
Він махом старіє, він виростає буквально день-два, він вже постарів.
Ну що, розійшовся я тільки що з грибником, була така приємна зустріч. От. У нього теж не густо. Знайшов він декілька штук. Дідові вже сімдесят шість років, але він ще по лісі гуляє моторно, грибочки збирає біляки конкретно. Нам там попадають ось такі дві шапки. Здоровенних знову два білих. Тут нам попадає знову таких два. Чудових, здорових.
Ось. Ну що, дід ходив від самого ранку від досвідка, ще казав, що видно, що не було, він прийшов, знайшов лише декілька. Ну, але у нас перевага в тому, що ми йдемо багатьма лісами. Він місцевий, він тільки збирає, місцевий збирає тільки біля свого села. Дивіться, знову яка шапка. Сьогодні вже знов такий, вже другий. Ох, йому вже все хана. Хана, хана. Не дочекався, на цього зараз перевіримо. Файний грибок, але чи чистий? Давай візьмемо ножик, перевіримо. Червивий. Далі може буде і чистий. Опа. Файний. Далі заберемо. О. І ще один нам попадає. Ну цей вже такий молоденький. Молоденький, але зразу всихає на місці, бачите? Засихає, старіє і все. Ось таке. Не дає погода нормально грибові формуватися. Ну, сьогодні день гігантів прямо. О, там знов такий. Подивіться, який знов здоровий. А що, друзі, зараз відбувається з грибом? А з грибом зараз відбувається те, що він просто буквально вариться від цієї всієї спеки. Ціле літо падав дощ, дощі були капець. Ой-ой-ой, він ще такий може бути діловий. Ух ти, шапочка, подивіться який. І знов такий потужняцький грибище. Ціле літо падав дощ, а зараз пішла така парка погода вже декілька днів. Переважно майже весь серпень. Дощ і так парко, дощ і парко. Вони буквально варяться. Не розвиваються, а варяться. Все. Ну да, подивимося до нього, ну вряд ли, чи він чистий. А ну зараз таку надлому. Шапка ще така і твердяча. Ух ти, десь ще й чистий. Ну нічого, візьмемо такого тоді. Ми вже так близько біля дому. Нам вже дати тому долину і ми вже вдома. Ми його донесемо. Заберемо тоді. Ось такого чудового грибочка. Ось. Такий один, далі кошик повний. Ну, ще такого одного ти точно повний. Ну і ще на самому виході з лісу, може пару метрів, може там дорога. Ось, Джек там спить на дорозі. Біля самого виходу ще один такий нам попадає на останок. Ось такий на сьогодні крайній. О, зверху виглядає молодий, знизу вже жовтий. Ось такі вони тепер. Все буде. Ну все, ось і буде нам тих грибів на сьогодні. Походили дві з половиною години лісом.
Підзбирали пів корзини різного гриба. Переважно білий і червоний. Ну, більше смислу я не бачу ходити. Гриби дуже сильно червиві. В лісі дуже парко. От. Впрів тут труба. Джек теж вже ніякий. Каже, ну тебе вбань своїми грибами, ти з тобою. Йдемо вже додому. Та й вирішив я таке робити. Йдемо додому, буде. На якусь смажку нам стане на сьогодні. А коли будуть кращі гриби, буде, мається на увазі краща їх якість, будуть трохи чистіші, тоді ми з вами обов'язково підемо, пополюємо, позбираємо. Ось, трошки довше, але коли буде, кажу, за чим ходити. Зараз я не бачу смислу за цим ходити. Так що все, буде. Ну що, на декілька днів ми, напевно, грибочки лишаємо. То нема чого ходити. Підемо десь, напевно, аж в четвер, на слідуючий тиждень. Там понеділок, вівторок буду копати картоплю у себе. В середу їду, маю роботу в сусідні села. Так що саме швидше, напевно, що вийде нам в четвер. Ось так. Ну добре, а ви, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна, а ми з вами зустрінемося на слідуючих чудових рибалках, а вони обов'язково будуть. Па-па. Ну і по традиції, що ми назбирали? Назбирали ми ось таку пів корзини таких грибів. Та пів, бо це одного забрати. Та й пів. Взяв його, бо чистий. Трохи має не дірку, але ще. В общем, ось тако ми назбирали. Який у нас сьогодні результат. Дякую за те, що були з нами. До наступних зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це ви підтримуєте нас і український контент. Па-па.